Ким був ти, хлопче, до війни? Не пам'ятаю, командире. Ти мав дружину та квартиру? Удома доньки чи сини? З якого міста ти, пацан? Після контузії не знаю. Ви підкажіть, і я згадаю. Війна тримає, мов капкан. Ти доброволець чи знайшли? Тепер нема уже різниці. Війна не випустить з в'язниці. Не сци, прорвемося, малий. Нам завтра їхати на штурм. А далі буде трохи легше. У мене це по правді вперше. У голові туман і шум. Ким був ти, брате, до війни? Не пам'ятаю, командире. Та я зберіг у серці віру. Все буде добре, пацани.